Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією. Кабінет міністрів України удосконалив порядок виплат грошової допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Що ж тепер змінилося, на які зміни ми будемо очікувати? Хочу зазначити, що 21 листопада Кабінет міністрів України вніс зміни до низки постанов, які регулюють питання щодо обліку внутрішньо переміщених осіб та виплати їм відповідної грошової допомоги на проживання. Хочу виділити три основних моменти, на які внутрішньо переміщеним особам, тобто людям, які мають цей статус, потрібно звернути увагу. По-перше, люди, які деякий час проживали за кордоном, зможуть звертатися за призначенням виплат грошових через 15 робочих днів після повернення в Україну. Це буде стосуватися тих, хто оформлює грошові виплати на проживання вперше. У разі повторного переміщення в результаті обов'язкової евакуації після 1 серпня 2023 року люди, які раніше отримували грошові виплати, зможуть отримувати допомогу ще протягом 6 місяців, але за умови їх включення до списків евакуйованих, які затверджуються обласними військовими адміністраціями, а у разі евакуації за допомогою волонтерів чи самостійно вам необхідно повідомити обласну військову адміністрацію. Та далі внутрішньо переміщені особи отримуватимуть виплати 3 місяці після дати завершення бойових дій або можливих бойових дій, або тимчасової окупації у населених пунктах, із яких вони перемістилися. Хочу нагадати, що раніше такі виплати припинялися вже на наступний місяць. І непрацююча людина працездатного віку за відсутності поважних причин впродовж 3 місяців із дня призначення грошових виплат як внутрішньо переміщеній особі повинна сприяти своїй зайнятості, зокрема шляхом, по-перше, або працевлаштування, або ви маєте зареєструватися як фізична особа-підприємець, або подати заяву для отримання гранту на бізнес чи ваучер на навчання, або ж просто звернутися у центр зайнятості та набути статус безробітного. От такі новини, які стосуються інформації для внутрішньо переміщених осіб сьогодні, станом на сьогоднішній день. Як буде ще щось, я обов'язково з вами поділюся, обов'язково вам розповім. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що задаєте питання, дякую, що залишаєте коментарі. Підписуйтесь надалі, я буду ділитися з вами максимально корисною і важливою для вас інформацією.